Сам Труханов заявляє, що ніколи не мав громадянства Росії та збирається оскаржити указ у Верховному та навіть Європейському суді. Сьогодні на брифінгу в будівлі міської ради Труханов прокоментував документи, які напередодні оприлюднила Служба безпеки України. За його словами, вони містять ознаки підробки, зокрема печатки ліквідованих російських структур і підписи людей, які, за його словами, вже кілька років не працюють. Крім того, Труханов повідомив, що звернувся до Сполучених Штатів Америки, щоб ті зробили запит до Росії з питанням, чи має він насправді російське громадянство, бо Україна відповідний запит зробити не може, бо не має дипломатичних відносин з РФ. Попри указ президента, Геннадій Труханов заявив, що залишається мером міста і буде виконувати обов'язки доти, доки міська рада офіційно не визнає припинення його громадянства.